Мало у житті нам стряски, дочекалися ми паски. Бабка тісто замісила, піч у кухні розтопила, в тісто кинула ізюм, не кричіть, не треба шум, бо як тісто не зійде, то до церкви не підем. Хрону треба накопати, ковбасу не зачіпати, в цибулині замочити крашанки, бо будем бити. Я дзвонила до Галини, в три виходим із хатини, а святити будем в п'ять, треба трохи постоять. День дарма не марнували, готували, прибирали, бо ж гостей прийде багато, бабину ділити хату. Встали уночі тихенько, кошик пахне так смачненько, в теплі речі одяглися і до церкви подалися. До шести усі стояли, трохи з часом прогадали, то вже мусили чекати, коли паски ті посвятять. Так святнув, що аж вмивались, мокрі йшли і усміхались. Слава Богу, відбули. Дайте з'їсти ковбаси. До обіду трохи спали, а тоді гостей чекали, щоб сто грам на душу взяти і голосніше всіх кричати. Так а що, кому хатину і город побіля тину? Так бабуся ще жива. То таке, прийде пора. Якось сумно трохи стало. Не для того ж ми збирались. Наче свято, вся родина збиралась разом на гостину. Ми ж самі такі будемо, ми ж з собою не візьмемо. І хвилини пролітають, час з собою забирають. Цінувати мить потрібно, коли разом усі рідні. В радості, в біді чи в горі завжди будуть із тобою. Тільки так душа співає, серце в радості витає. І тоді вже неважливо, свято це чи сіра днина. З Великоднем вас, любі підписосісочники. Ми тут вже понаїдалися ковбаси і пасок, і яйця катаємо. А ви як проводите Великдень? Моя кожанка три дні до Паски готувалася. В хаті прибирала, вікна мила, ніби їй лічно Христос подзвонив і сказав, що воскресне в нашій двушці. Давай, давай, мий. Краще мий, не халтур. А то я знаю, ти ж наступного разу ті вікна через рік тільки будеш мити. Паска на носі, вікна не миті, паска на носі, вікна не миті. Дякуєм Зе Се У, що не побиті. І оце за диваном вирішила прибрати. Объясни мені, пожалуйста, кожанка, от нафіга ти прибираєш за диваном? Ти думаєш, що гості до тебе прийдуть, і перше, що вони зроблять, це отодвинуть твій диван, щоб подивитися, що там? Їм більше робити нема що. От дивні ці кожані, я не можу. Я там за тим диваном зробив собі заначку з іграшок, а потім за неї забув. А кожана знайшла. Ну, хоч якась користь з цього цього мероприятия. Дякую, кожана, за весняний подгончик.
А ще на днях послав я свою кожанку в зоомагазин за кормом. А вона кудись не туди прийшла. Ей, я вибачаюсь, конечно, але ти щось перепутала. Якось ти не там котячий корм шукаєш. Та що ти розказуєш? Який ще коньяк для того, щоб сухофрукти в ньому замочить? Ну ти б вже якусь іншу брехню придумала, я не знаю. Що ти брешеш? Ти ще скажеш, що ти тим коньяком спину будеш натирати. Давай вже шуруй в зоомагазин. О, ну це капець. Вона ж тут зараз усі свої гроші залишить. Нагребе цих безділушек і на корм не лишиться. Гляньте, гляньте, фарби, прикраси для пасок, наклейки, якісь фігурки, сахарні зайці. Чу, моя кожанка отут три часа може ходить і не вспокоїться, поки всі гроші ось на ці фінтіфлюшки не оставить. Кожана, ти не шариш. Найкраща прикраса для паски – це котячий корм. Чи смаколики, чи жива миша. А то понакуповують оцей сахар з фарбою і радуються, як дурень фантикам. Що, все-таки купила мені кормик? О, хорошо, молодець, спасибо. А ну давай відкривай, я продегустую. Ну давай, кожанка, давай вже відкривай. А, блін, все доведеться робити самому. Ану, білка, тікай, зараз батя буде корм відкривати. Та блін, як воно відкривається? Понапридумують ті кожані упаковок, ніякими зубами не прогризеш. А це ми вже паски печемо. Ну як ми? Я печу, а кожана знімає на телефон, як завжди. Вона ж тільки й може що сидіть в своїх тіктоках і дивитись, як у людей паски не получаються. У когось згоріли, у когось не підійшли, і плоскі, як блінчики, а в когось втекли нафіг з форм. А вона сидить і радується, на, да, кожанка. А я в цьому році вирішив пекти два види пасок – сирні паски і крафіни. А ці крафіни оце таке, як рулет, тільки у вигляді паски. Ось я тісто замісив, на дрожжах, все як треба. Отепер кожана розкатала його в тонкий пласт, і тут в неї щось порвалося, як всі, ну як завжди, руки з одного місця, застав дурака тісто розкатувати, так він з нього решето зробить. Але то нічого, тому що ти отут ране тісто гостям все одно віддасиш, і все одно чим закусувати. Розкатали і викладаємо ті сухофрукти, що кожана в коньяку замочила ще три дні назад. Отако викладаємо гарненько і скручуємо в таку довгу мотузочку. Защіплюємо края, а тепер беремо ніж і це все розрізаємо. Ось так. А тепер закручуємо в різні сторони. І получається отакий фалічний символ. Воно, кожана, навіщо ти його далі складаєш? Отак би і запікала, стала б зіркою тіктока з такою паскою.
Ось такі паски ми з кожаного наліпили. І ще сирне тісто заколотили. Відправляємо то все в духовку і сподіваємося, що не згорить і не втече. Ось так ми дістали і прикрасили. Отака краса у нас получилась. А, ще ж ми яйця красили. Їх кожана зварила у якомусь компоті. А, це чай? Тю, понапридумують, продукти лише переводять. А ось так красить жовтий колір. Ще покрасила в синій і в коричневий, в цибуловому лушпинні. А поки кожана красить яйця, я тут стережу холодець, щоб ніхто його не з'їв до Пасхи. І я теж не їм, я тільки стережу, чесне слово. Ну а так, в принципі, ми з кожаною нічого на Пасху не готували, нічого не робили. Ну, тільки напекли пасок, накрасили тридцять яєць, наварили холодцю, запекли шинку. Нічого такого. Тупо мінімум, щоб було що на стіл поставить. Ну, а так взагалі нема що робить. Якихось вісім годин на кухні і весь день вільний. Усіх вітаю зі святом і бажаю перемоги нашій Україні. Христос воскрес!